Світло для свиней, а люди в темряві. Така ситуація обурила жителів Миколинецької громади. Електрику у села громади виключають надто хаотично, нарікають люди, де світло є по дві-чотири години на добу. А в Миколинцях поблизу заводу і свинокомплексу світло не зникає. З людьми спілкувалися наші журналісти, а в ситуації вже пробував розібратися начальник Тернопільської обласної військової адміністрації. Більше в сюжеті. Так приблизно 4-5 годин. П'ятниця субота ми сиділи вчора від 3-ї години до десь серед ночі. Аж включили. Миколинецька громада розібратися у графіках аварійних відключень світла важко, кажуть люди. Але те, що в різних населених пунктах вимикають світло по різному, помітили не за один чи два дні. Ось, наприклад, у струсові Б, не було майже дві 3 сутки, Включили тільки вночі на дві години. Це і ночі, так? Ні, не ну десь три дні назад. Ну, тобто може бути виключення... Може бути і 12 годин, і 15 може І 19 годин. Так. Діло. Світло ж вмикають теж по-різному. В четвер 50 хвилин за цілий день. Світло хай? Так. так. Я навіть додому не дійшла. Я теж, коли дійшла додому, Кажуть, є світло, я поки прийшла додому вже нема. Люди не нарікають на відключення, мовляв, звикнути можна до усього, окрім несправедливості. Бувало таке, що по дві доби світла не було взагалі. Тобто, це є дружба, село Кривки, дворіччя, Ладичин, Нуплівка, оці всі села в ту сторону, Варваринці, Струсів. Усі вирубують світло. Для жителів цих сіл є незрозумілим таке явище, коли. В Микулинцях світло є завжди. Це я незрозумілим вже багато для кого. Я думаю, для вас теж. І це трохи обурливо, тому що війна, вона якби всіх, і воно якось трохи несправедливо, коли в одних війни нема. А в другій війна є стабільно півтора тижні. В соцмережах жителі громади обговорюють те, що в Микулинцях безперебійно світло є у свинокомплексі та іншому заводі. В той час, коли довколишні села у темряві, наприклад, в п'ятницю через відключення діти в селі Хмелівка не пішли до школи. Не було в п'ятницю. І чому не було школи? Тому що не було в нас опалення на світлі. І тому не було опалено вночі. В день вже світло було, просто було холодно, і ми не вчилися. Влада області, коли почула про те, що частина громади світло має стабільно, одразу почала шукати винних. Щоб в Микулинцях всіх 18 населених пунктах, які 23 години, сидять без світла, а свині ні разу не виключилися, щоб було світло. Я вручну берете таблетку, яка у вас є. Сідаєте, їдете і відключаєте. Як не знаєте, як я прийшлю бригаду звідси з Обленерго. Вони бізнес, вони можуть купити генератори. Не подобається. До побачення. Тим часом на 29 листопада Обленерго подало новий графік стабілізаційних відключень, за якими світло вимикатимуть на 8 годин двічі на добу. Наших журналістів не впустили у пункт незламності в Бучачі. Сказали, об'єкт стратегічний, а тому показувати його не можна. Ми ж просто хотіли глянути, які зручності облаштували для людей в приміщенні лікарні. Втім, пункт виявився недосяжним об'єктом. Більше дивимось. Пункт незламності є, але потрапити туди можна лише з погодження адміністрації. Таку ситуацію ми застали в Бучачі в пункті незламності, який підготувала міська рада. Зробити його вирішили у відділенні лікарні. Висить ледь помітна табличка з вказівником. Вона скеровує в напівпідвальне приміщення. Ми і вирішили піти глянути, що тут є і чи користується цей пункт попитом місцевих. Спускаємось, та куди йти далі, велике запитання, на яке і медсестри спершу не знали відповідь. Добрий день, підказіть ось цей пункт незламності. У нас прямо тут Ні, можна без камери. Поки що ми лечимо старшу медсестру. З приходом старшої медсестри працівниці таки згадали, що пункт знаходиться безпосередньо в їхній ординаторській. Але провести і показати, чим в такому пункті незламності можемо скористатися, не поспішали. За зачиненими дверима поспіхом шукали переноски і горнятка. А за кілька хвилин приготувань вирішили, що приміщення їхнє не пункт незламності, а стратегічний об'єкт. Це я перепрошую, але зв'язувала своєю адміністрацією, і по закону лікарні те, як зараз війна, і цей стратегічний об'єкт не дозволено. А в нас, Бучичі ще є один пункт незламності. Ви там можете зняти це в центрі. А у вас тут є табличка. Ну так, але та як війна. І є по закону, що це є стратегічний об'єкт, і це заборонено знімати. Ну так, але а якщо ми зараз прийшли просто зарядити телефони і публікте. Ну, ви можете але не знімати. А чому, якщо хтось зайде і зніметься на телефон? Mm. Якщо хочете, хочу, є корпус, будь ласка, є в адміністрацію в центрі ж міста більш помітний і привітний ще один пункт. Його облаштували працівники ДСНС. Тут нас зустрічають рятувальники. Тепло. є тепла вода, печення, чай. Вода, кава для дітей, куточок зробили пізнавальний, медична сумка, місце, що для зарядки мобільних пристроїв, генератор. генератор на вулиці. Регулярно люди приходять. Регулярно погрітися, зарядити свої телефони в тих, в тих куточках, де немає світла. А коли взагалі немає світла, то цілий час повністю забитий пункт. Зазначимо пункти незламності можна знайти на спеціальній карті в інтернеті. Зазначені місця мають бути доступними для усіх охочих без заборони скористатися розеткою чи погрітися. Продовжуємо зі світлом. По 8 годин на добу на Тернопільщині вели стабілізаційний графік погодинної подачі електричної енергії. Двічі на добу в кожній групі вулиць з'являтиметься світло на 4 години. Решту часу електрики не буде. Цей графік погодинної подачі електричної енергії діятиме, якщо не виникатиме дисбалансу в енергосистемі країни. В іншому ж випадку запровадять аварійні відключення. Попередити про них заздалегідь неможливо. Час Відключень може збільшуватися, зважаючи на необхідність доїзду оперативних бригад до енергооб'єктів для проведення перемикань. Крім цього, в час повітряної тривоги працівники компанії не зможуть перебувати на енергооб'єктах. Це теж може збільшити перерву в електропостачанні. Зазначимо, що дефіцит потужності в Україні наразі складає 30%. Щоб було світло половину вартості генераторів, компенсуватиме Тернопільська міська рада. Допомагатимуть таким чином керівникам ОСББ та управителям будинків. Тобто, якщо мешканці вирішать придбати техніку, щоб забезпечити квартири електроенергію, половину суми відшкодує влада. Аби скористатись такою можливістю, потрібно сформувати потреби для будинку або під'їзду. Обов'язкові умови розрахунок не має бути меншим ніж 2 кВт на одну квартиру. У будинку або під'їзді повинно бути не менше 10 квартир. Також голови СББ або управителі будинку повинні звернути з відповідною заявою до управління житлово-комунального господарства на вулиці Коперника і погодити технічні характеристики генератора. Уроки тепер не довше, ніж до 16-ї години. Навчання в тернопільських школах триватиме впродовж світлового дня. Довше проводити занять не будуть. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Він зазначив, що про зміни в розкладі директори повідомлять у кожній школі окремо, і таке нововведення діятиме доти, поки не стабілізується ситуація з електроенергією. Кібербезпека у установі підприємств Тернопільщини про це говорили в обласному центрі, адже саме вирішення цього питання є важливе для підтримки критично важливих об'єктів нашої інфраструктури. Отож, як і кого важливо захистити, дивіться у сюжеті наших колег. Робочу зустріч з представниками Тернопільської військової адміністрації, які відповідають за роботу об'єктів критичної інфраструктури в області, ініціювали співробітники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області Департаменту кіберполіції Нацполіції України. Мета налагодження функціонування ефективної системи кібербезпеки, установ та підприємств, які мають важливе значення для підтримки критично важливих соціальних функцій. Нарада проходила під головуванням заступника начальника обласної військової адміністрації Михайла Гапули. В умовах сьогодення випадки кібератак. На об'єкти критичної інфраструктури та інформаційно-телекомунікаційні ресурси державних органів виконавчої влади учасники наради обговорили, як оперативно відстежувати такі інциденти та запобігати їм. За результатами проведення робочої зустрічі було підготовлено відповідну пам'ятку, де викладено всі. Нетипові ситуації, результати як діяти в позаштатних ситуаціях, також обумовлено проведення навчання з працівниками-адміністраторами, які відповідають за роботу об'єктів критичної інфраструктури. Такі зустрічі допомагають виробити механізми взаємодії з виявлення та реагування на кіберінциденти на всіх рівнях з метою подальшого відновлення роботи об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. Продовжуємо вони молоді душею і наповнені бажанням розвиватися. Мова про слухачів Тернопільського університету третього віку. Сьогодні для них відкрили новий культурно-мистецький факультет. Тож відтепер люди похилого віку зможуть відкривати в собі нові акторські здібності, перевіряти свою творчість. Про все це дивіться. Вони молоді душею та натхнені. Тернопільський міський територіальний центр, реалізовуючи програму Гідна старість, допомагає людям пенсійного віку бути активними членами суспільства та мати насичене життя. Цього року новинкою університету третього віку став культурно-мистецький факультет. На ньому охочі зможуть розкрити багато різних талантів. Родзинкою вже в четвертому університеті третього віку в нас є культурно-мистецький факультет, так який відкривається вперше, який буде якби збирати тих всіх майбутніх, я думаю, акторів, які хочуть навчитися якось образотворчого мистецтва, якоїсь театральної такої поведінки. За програмою факультету люди поважного віку відвідуватимуть заняття з театрального мистецтва, танців, співів та малювання. А ще побувають не лише на сцені, а й за кулісами Тернопільського драмтеатру. Поспілкуються із акторами, які будуть їхніми викладачами. Я гадаю, що ми поспілкуємося з ними і про сценічну мову, і про те, як вони себе відчувають в житті. І, можливо, якщо це не дасть їм якогось такого можливого втілення на сцені, це їм дасть якийсь перегляд своєї позиції в житті і ставлення до самого себе, до людей, до життя. Освітньо соціальний проєкт університет третього віку запрацював у територіальному центрі ще у 2018 році. Та більш ніж за чотири роки він випустив понад 300 слухачів поважного віку. І я просто тут це моя сім'я. Я живу цим терцентром і дуже дуже сюди люблю ходити і все вивчати і пізнавати. Я вчила англійську мову, польську мову на танці ходжу малювати дуже багато міроприємств, які я відвідую. Знайомлюся з друзями, з такими самими дуже приємно тут. Хороший колектив. Прийшла просто подружка, привела. І Я довольна. Я ходила на все і на психологію. Ходила. Ну а так як ото ковід був, то сиділи вдома потім, а потім якось так сьогодні, і ми сидимо зараз. А тут позвонили і передложили мені на цей Мені Дуже хочу. Ну я люблю таке іскусство, малювання. На відкритті факультету для слухачів університету провели експрес-заняття образотворчого мистецтва від відомого тернопільського художника Рустама Давлетова. Саме головне, дивіться, я наношу, наприклад, в тих місцях, якщо мені треба згладити, розташувати палець, супер інструмент, який дає можливість вам пригладити, прикрасити оці плавні переходи. Новий факультет дасть можливість розкрити у собі таланти, які були притиснуті сірими буднями, роботою та клопотами. Для слухачів на постійній основі проводять заняття із польської та англійської мови, з практичної психології та навіть із здорового харчування. Університет третього віку налічує п'ять факультетів та два факультативи. У темряві, але з великим світлом у маленьких серцях в тернопільському осередку пласту провели акцію для новацтва листи для ЗСУ. Більше 60 діток писали і малювали повідомлення українським бійцям, які зараз перебувають в найгарячіших точках війни. Що бажали тернопільські пластуни військовослужбовцям, розкажуть мої колеги. Пишемо листи для військових. Попри вимкнення електрики, в обласному осередку пласту зібралося більше 60 дітей. Беруть участь у всеукраїнській акції. Організували такий захід для станиці Пластуни зрою Нічні бджоли. Ми організовуємо для всієї станиці ну, такий захід, називається Допомога ЗСУ. Ми будемо писати листи для ЗСУ, щоб їм було весело, вони десь там в підкові. Їм холодно, вони сидять, вони відкривають лист, і їм так прикольно, їм стає тепло. Діти старанно готувалися до заходу і до останнього сподівалися, що електрику не вимкнуть. Як бачите, темрява нам не на заваді. Нашим військовим темряма е і погані погодні умови не на заваді, і нам теж не на заваді. Участь в акції листи для ЗСУ взяли сім руїв пласту. Кожну групу запрошували окремо. Перед написанням листів обов'язкова молитва. Почай. До молить! Кожен не лише написав листа військовослужбовцю, але й намалював малюнок, а також розмалював конверт у патріотичних мотивах. Наших сильних ЗСУ. Ми для того, щоб їх загріти. Для того, щоб їх загріти в тому покої. Бачите, нам не дає ворог. Гарно його провести в світлі, можливо, але ми не боїмося цього, правильно? Пластунка Христина розповідає, що це її перший лист, який адресований солдату на фронт. Дівчинка вірить, що її повідомлення та малюнок підтримують військових. Я е, написала, можна так сказати, навіть твір про те, як багато ми пережили, як, багато, як ми е, боремося. Е, як... Ми зберігаємо позитив. Я вважаю, що деякі солдати, можливо, навіть втрачають надію на те, що вони взагалі там мають бути. Їм дуже тяжко, холодно в окопах і їм завжди потрібні такі слова підтримки. Чимало колишніх пластунів зараз захищає країну від росіян по всій лінії фронту, багато серед них тернополян. Тому отримати листа з рідного міста буде надзвичайно приємно. Підтримують кожне слово дитяче дуже гарно і захищає, і піднімає настрій і додає духу нашим хлопцям зараз. В такій ситуації, коли немає світла, діти надзвичайно сильно відчувають наскільки важко хлопцям там і нам захи нас захищати. Листи для військових з Тернополя відправлять в Київ, а там же в всеукраїнському центрі пласту розпроділять, у які саме бригади надійдуть дитячі повідомлення і малюнки. Листи відправлятимуть разом з продуктами харчування та теплими речами для солдат. Коли прийде святий Миколай? Тернополяни активно обговорюють, чи варто переносити це дитяче свято з 19 грудня на 6 Цьогоріч У зв'язку з тим, що українські церкви більш лояльно поставились до переходу святкування Різдва Христового на 25 грудня, серед містян постало питання і перенесення усіх інших свят, які прив'язані до цієї дати. Журналісти наші дізнавалися, коли ж все таки прийде святий Миколай до маленьких тернополян, які самі подарунки. Може їм принести. Про це дивіться. П'ятирічна тернополянка Злата вже написала листа до Миколая. Дівчинка попросила того кілька іграшок для себе. Ти вже щось хочеш, щоб Миколай тобі приніс. А що? Котик кубасу. Тут така котик-кубаса є. Знаєте, такі є. <смір> така, так... <смір> <смір> Я не знаю. Це така іграшка. Розкажи іграшка, про неї. Та. Бо вона така іграшка, і в неї є плеплєдік. Такий, це, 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 я хочу в такий нічник. Нічник? Кузілочку нічник. -нічник. <рес> Дідусь Злати розповідає, що цього року з родиною вирішили, що святкуватимуться свято не 19 грудня, як раніше, а за старим стилем 6 числа. Ви знаєте, переходити вже треба всі свята, всі. бачите, що робиться нашій державі. Як він напав. І він дальше, і хто знає, що він далі буде робити, треба взагалі від цього відійти. До Московського Орди. Вите, воно заходить, грабує тут все. Ми провели опитування серед наших глядачів у соцмережах, коли вони збираються святкувати свято Миколая. В опитуванні взяло участь 4350 тисячі людей, і більша частина, а саме 65 відсотків, все-таки відзначатимуть це свято 19 грудня. 24 відсотки святкуватимуть 6 грудня, а 11 відсотків за те, щоб подарунки під подушки для діток Миколай готував на обидві дати. Загалом тернополяни з розумінням ставляться до переходу з нового календаря святкування релігійних свят на старий. Люди зараз перед. Таким вибором, де святкувати, яким, яким числом святкувати. Але мені здається, що це залежить від церкви, і якщо перейдуть на якісь на якусь конкретну дату, то і люди будуть святкувати. Самі, самим людям тяжко зорієнтуватися. Наприклад, як там, де я живу, святкуєш і то свято, і то. Однак деякі жителі міста додають, що чекатимуть Миколая за звичкою 19 грудня. Це наша вся сім'я. Не обговорювала цього питання, але в цьому році ми будемо святкувати 19-го, тому що в нас на Андрія син мій роджений, чоловік Андрій, Ми завжди святкували 13 грудня, зять Микола. Ну поки що ми дотримуємося тих традицій і того календара, який є. Щодо подарунків рідним, то цього року тернополяни чекатимуть від чудотворця практичних речей, лише того, що дійсно необхідне. В мене є внучки від 20 років і до такої до одного року, тому що замовлень скажу чесно, немає, тому що я завжди стараю щось купити таке, що що я собі вважаю, що треба купити, Незважаючи на те, чи 6 грудня чи 19-го святкуватимуть Миколая Тернополяни. Продавці іграшок відзначають, що передсвяткового ажіотажу поки немає. Пов'язується з війною і значним подорожченням цін. Його ім'я та вислови знає, чи на весь світ, а його філософія і твори змушують читача задумуватись над власним життям. 3 грудня відзначатимуть 300-ту річницю з дня народження українського поета, філософа Григорія Сковороди. З цієї нагоди в Тернополі вже провели мистецьку імпрезу, на якій вшанували письменника. Світ ловив мене та не спіймав у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Провели велику мистецьку імпрезу. Хто серцем чистий і душею не потрібна йому війна? 3 грудня 2022 року виповнюється 300 років від дня народження українського філософа та поета Григорія Сковороди. Пам'ятай, сусід північний ворог наш одвічний. Насадив він козачів, засланих у владу. Тепер треба бити ворогів спереду і ззаду. Хай лютує ворожина, вітер не зустрічний. Пам'ятай, сусід, північний ворог наш одвічний. Катерина займається музикою. Прийшла на захід, аби вкотре надихнутись творчістю поета. Каже, відвідувати такі події потрібно всім, щоб не забувати про наших нащадків, мову, звичаї та традиції. Ніяк, е... Людині пов'язаної з музикою, і взагалі з мистецтвом це надзвичайно цікаво, адже зараз у нас в країні війна, і ми маємо не забувати про таких людей, які можна сказати, почали наше українське мистецтво. Григорій Сковорода найвидатніша постать в культурному та літературному житті України. Його називають мандрівником та проповідником філософії, любові і свободи. Його вплив на сучасників. Тодішніх і на теперішній час як був значний, так і він залишився. Його називали українським сократом. Через те, що через глибину його думки, через його волелюбство, через те вміння проникнути в глибину всесвіту кожної людини, з ким він спілкувався. У залі презентували графічні роботи із фондів Тернопільського музею, присвячені творчості митця а також декілька робіт харківських художників на більшості картин життєвий шлях Сковороди та ілюстрації до його творів, У мені було дуже цікаво. Ми можемо розглянути і виставку, і послухати цікаві речі. Тому раджу всім ну, знаходитись на таких заходах і відвідувати їх. Найбільше вразило просто як розповідали це так. Дуже класно. Особливо мене вразив бандурист, який грав усі твори Сковороди. Це було ну чудово. На заході також були представлені тематичні етноінсталяції: виставка Григорій Сковорода у філателії та все, що пов'язане із творчістю та життям філософа. Це все, що встигаю розповісти вам станом на цю годину. Ми продовжуємо працювати, аби ви знали більше. Тож наразі, спокійного вам вечора, до зустрічі завтра.